Олексій Іванович Бєлоконєв став одним із засновників сімейних династій лікарів Зміївщини. Його перебування на посаді головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру номер 3 було найбільш тривалим – 37 років. Олексій Іванович не лише відремонтував старе приміщення диспансеру, а й заклав підвалини будівництва нового сучасного чотирьохповерхового лікувального закладу. Повноправна заслуга Олексія Івановича й у формуванні кваліфікованого колективу, налагодженню та надійному функціонуванню обладнання та забезпечення злагодженої роботи структурних підрозділів закладу. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі та активну громадянську позицію в сімейному архіві Бєлоконєвих чимало особистих відзнак і нагород Олексія Івановича. У 2009 році Олексію Івановичу було вручено подяку президента України, а у вересні 2012-го указом президента йому присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України». Пішла з життя добропорядна і чуйна людина, здібний організатор, принциповий, визнаний медичний лідер, який присвятив своє життя медицині, порятунку людського здоров'я та життя. Люблячий батько і дідусь, надійний товариш і яскрава особистість. Світла пам'ять про Олексія Івановича Бєлоконєва назавжди збережеться у серцях тих, хто його знав. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким з приводу тяжкої втрати. Поділяємо ваше горе, сумуємо разом з вами.